Корисний і смачний сніданок, овсяночка зі смаком пломбіру. Такого ви ще ніколи не їли. Це супер класно. Беремо каструльку, виливаємо сюди два стакана молока. Накриваємо кришкою, чекаємо, доки почне кипіть. Як тільки ви побачили, що молоко ось-ось закипить, відкриваємо кришку, кидаємо столову ложку цукру і трішечки-трішечки сольки. Помішали. Тепер сюди. У мене овсянка отака швидко-швидко запарюючася. Щуяся. Якщо у вас буде така вона, що довго вариться, тоді після закипіння ще хвилиночок п'ять проварите. Один стакан овсяночки. Сюди. Помішали. Така смакота буде, ви навіть не уявляєте. Тепер беремо два білка із яйця, без жовтка. Трохи-трохи колотнем. Сюди вливаємо, постійно помішуючи. Помішуємо, помішуємо, помішуємо. Поки не побачимо, що білок у нас заварився. Так, все почало булькати, я прикручую на малесенький вогонь. Булька, булька, я весела булька, звать мене Натулька, буль-буль-буль-буль-буль. І сюди я всиплю сімена льону. Ну, десь столову ложку. Можна цього не робити. Можна додати сімена чіа, хто любить, або якісь... Все, виключаю. Виключаю, накриваю кришкою. Або горішки, або насіннячко, ну, любе, що ви любите, навіть ізюм. Даємо постояти хвилиночок дві. І насипаємо в миску. Просто краса неземна. Все, висипаю по тарілочках. Нехай трішечки охолоне і будемо снідати. Це дуже-дуже смачно і корисно. Я всім рекомендую спробувати. Хоча б спробувати, хоча б один разочок. Дуже смачно.